Державний секретар США Ентоні Блінкен після свого останнього візиту до Києва звернувся із проханням до президента США Джо Байдена і попросив зняти обмеження на нанесення ударів Україною по території Росії американською зброєю. Про це пише The New York Times і підкреслює, що лише зараз розпочалася велика дискусія на цю тему в Білому домі на дуже високому рівні, зокрема серед посадовців Байдена. Справа в тому, що в Україні є така зброя, ракетні системи atacms, яка дозволяє бити по території Росії, по ворожому скупченню військ, але поки є заборона на це від Сполучених Штатів. Але, як ми бачимо, це питання вже зрушило з мертвої точки, і в Ентона Блінкена інша думка. І так виглядає, що неспроста він на прес-конференції в Києві, коли був своїм останнім візитом, говорив про те, що лише Україна може вирішувати, як, де і коли її використовувати надане озброєння. Газета пише про те, що Блінкен почав змінювати свою позицію після початку наступу росіян на Харківщині, в зв'язку з тим, що Росія фактично відкрила другий фронт, і він просить Байдена дозволити Україні бити американською зброєю по артилерійських установках і реактивних системах залпового вогню ворога на території Росії, якраз поблизу українського кордону. І зараз на високому рівні дискутують про це, адже росіяни скупчують свої війська, і, зокрема, артилерійські установки, і реактивні системи, і з них обстрілюють територію України саме з території Росії, а наші воїни поки не можуть відповісти саме американськими ракетами «atacms», які би дуже добре справилися із цим завданням. І, як пише газета, Ентоні Блінкен хоче офіційно розпочати дискусію про це, фактично звернутися до Байдена із офіційним документом, і Державний департамент зараз фіналізує, завершує підготовку цього документу, але так виглядає, що Ентоні Блінкен не буде наодинці в цьому питанні, не буде одним в полі воїном, бо газета підкреслює, що ось, наприклад, міністр закордонних справ, а саме міністр закордонних справ Ентоні Блінкен підтримує це, і крім нього міністр оборони США Ллойд Остін також на прес-конференції останній натякнув на те, що можуть бути певні, зокрема, зняті певні обмеження з цієї заборони, і закликав, висловив можливість тому, щоб Україна, наприклад, збивала російські літаки безпосередньо на території Росії, і привідкрив завісу в цьому питанні фактично. І він також може підтримати Ентоні Блінкена в цьому. І зараз якраз відбуваються дискусії на високому рівні в Білому домі, дуже активно обговорюють це питання. І раніше такі самі ж дискусії відбувалися щодо танків, щодо авіації, щодо далекобійних ракетних систем. І коли починалася така справа, вже все доходило до позитивного рішення. Але, як ми бачимо, як пише газета, на США також натиснули і союзники. І Велика Британія неспроста зняла обмеження на нанесення ударів по території Росії, як писали інші західні медіа. Це було зроблено не тільки для допомоги Україні у досягненні військових цілей. Це також було зроблено для того, щоб натиснути на США і сприяти тому, що вони також зняли свої обмеження. Тому, як ми бачимо, і союзники, і багато членів адміністрації Байдена вже змінюють свою думку і будуть тиснути на президента, але все ж таки останнє слово залишається за президентом США, але вже змінюються думки в членів команди Байдена. Тиснуть на президента Байдена також в американському конгресі. Досить несподівана заява була від спікера Палати представників США Майка Джонсона. Він заявив про те, що Україна має воювати так, як вважає за потрібне, і не потрібно встановлювати будь-яких обмежень. Він підкреслив, що Зе Ес У мають мати можливість нормально відповідатиме, відповідати ударами у відповідь по російській території. І він, до речі, закликав не займатися мікроменеджментом, а ухвалювати важливі рішення. Досить несподівана заява, як ми пам'ятаємо, він місяцями блокував допомогу Україні, потім змінив свою позицію, передумав, і зараз ось така в нього досить проукраїнська позиція. Багато хто підтримує позицію Майка Джонсона, зокрема і голова комітету з питань закордонних справ Палати представників Майкл Маккол. Він взагалі провів таку міні-лекцію Ентоні Блінкену на засіданні комітету Палати представників. Він е, приніс на засідання і показав Блінкену мапу, зокрема мапу, яку підготував Інститут дослідження війни, на якій було показано та видно те, які військові об'єкти Україна могла б вразити, якщо був би дозвіл на нанесення ударів по території Росії. Ось така була заява від Майкла Маккола. І, до речі, нещодавно також був ще й лист до міністра оборони США Ллойда Остіна від групи конгресменів, зокрема, зокрема від очільника комітету з питань розвідки американського конгресу Майкла Тернера. Вони закликали також надати дозвіл на нанесення ударів по території Росії американською зброєю і підписали відповідний лист до міністра оборони США Ллойда Остіна. Тому, як ми бачимо, зараз це питання дуже активно обговорюють на високому рівні. Будемо далі спостерігати за тим, за цим і, зокрема, за тим, яке рішення, яке фінальне рішення ухвалить президент США Джо Байден.
Поговоримо сьогодні також і про візит президента України Володимира Зеленського до Європи, про ряд візитів, про його дипломатичне турне. Глава Української держави збирається перш за все на вшанування пам'яті воїнів, які брали участь у висадці в Нормандії, і також вирушить на великий саміт лідерів Великої Сімки в Італії. Отже, шостого червня відбудеться вшанування пам'яті воїнів, які брали участь у висадці в Нормандії. Йдеться про Сполучені Штати, Британію та інші союзники. Вони брали участь у висадці вісімдесят років тому, щоб відкрити другий фронт і завдати поразки нацистському режиму. І Політіко пише про те, що це дуже, в принципі, символічний візит президента Зеленського, бо зараз Україна фактично бореться із росіянами, які є нацистами сьогодення, і дуже символічно, що президент Зеленський прибуде на день висадки на вшанування пам'яті воїнів, які брали участь у висадці в Нормандії, щоб вшанувати пам'ять тих воїнів, і він як представник держави, яка сьогодні бореться із нацистами сьогодення. Отже, в Нормандії будуть говорити про збільшення військової допомоги Україні і про ще одне досить цікаве питання. Також була цікава пропозиція від президента Зеленського, він буде висловлювати її союзникам по НАТО. Є ідея щодо того, щоб члени НАТО збивали російські ракети над повітряним простором України, але з своєї території. Мова йде, наприклад, про Польщу, про Словаччину чи про Румунію. Така ідея раніше фігурувала в західних медіа, але зараз якраз це будуть активно обговорювати, зокрема в Нормандії, де буде присутнім і президент України Володимир Зеленський. Також президент їде на великий саміт Великої Сімки в Італії, і там сфокусують свою увагу лідери перш за все на економічних питаннях. Будуть говорити, звісно, про військову допомогу, але про, перш за все, буде мова йти про конфіскацію російських активів на користь України. До цього буде закликати президент Зеленський, але, як ми знаємо, Сполучені Штати просувають власний план про те, щоб надати Україні відсотки від заморожених російських активів на території Заходу. Отже, вони не готові покидати нам самі активи, а готові надавати відсотки від цих активів, прибутки від цих активів на користь України. Також Сполучені Штати пропонують авансом навіть передати нам ці відсотки від російських активів. Вони готують пакет допомоги на п'ятдесят мільярдів доларів. І цей пакет допомоги фактично стане авансом, і вони наперед нам передадуть ті відсотки, які зможуть в майбутньому зібрати від заморожених російських активів. Якраз на цій зустрічі Великої Сімки очікується фіналізація цього рішення, тобто фінальне погодження цього плану і підписання, можливо, і угоди, тому президент Зеленський буде присутнім на цьому саміті Великої Сімки.
До речі, російський диктатор Путін, його досить бісить цей план, і він вже нещодавно підписав указ, який надає право громадянам Росії звертатися в суди і конфісковувати активи Сполучених Штатів на території Росії, якщо їх активи на території США будуть конфісковані. Це така відповідь на те, що Сполучені Штати ухвалили закон, який дозволяє не просто використати відсотки від цих активів, а повністю конфіскувати російські активи на території Сполучених Штатів Америки. Це дуже гарно прокоментував колишній посол США в Росії Майкл Макфол. Він заявив про те, що ще два роки тому всі адекватні компанії мали покинути російський ринок, тому зараз фактично і не мало би бути, не мало би бути що конфісковувати. Ось так він відреагував на цю новину. І, як ми бачимо, США готові навіть далі зайти і повністю конфісковувати, але союзники готові тільки використовувати доходи від цих активів. І поки маємо кон- таке консенсусне рішення використовувати доходи від російських активів. Та завершуємо наш сьогоднішній випуск ситуацію в Грузії та реакцію Сполучених Штатів на цю ситуацію. Так виглядає, що грузинські посадовці, проросійська грузинська влада, саме цей уряд, догрався з ухваленням, з просуванням закону про іноземних агентів, і тепер в Сполучених Штатах вже наклали санкції на грузинських посадовців, які дотичні до цієї історії, ввели візові обмеження і готують подальші санкційні заходи. Отже, як ми знаємо, в Грузії вже ухвалили в другому читанні закон про іноземних агентів. Це такий самий закон, який діє в Росії, який зобов'язує організації, які отримують іноземне фінансування, реєструватися офіційно. І, як ми знаємо, президентка Грузії наклала вето на цей закон, але очікується знову повторний розгляд цього закону в парламенті. І зараз фактично весь світ тисне на грузинський уряд, і в першу чергу на грузинський уряд тиснуть протести. Багато грузин вийшли на вулиці, протестують проти цього закону, але тисне також і світ. І е, державний секретар США Ентоні Блінкен оголосив, що він вже е, ввів санкції, такі попереджувальні санкції проти грузинських посадовців, які дотичні до підриву демократії в Грузії. Йдеться про е, візові обмеження для них. І також е, була пропозиція від американських сенаторів Джина Шахіна та Джима Ріші. Вони запропонували ухвалити окремий закон, який би запровадив санкції проти саме проти цих грузинських політиків, які відповідальні за підрив руху Грузії до членства в Європейському Союзі. І, до речі, є і погрози, і попередження від ем, європейських союзників, від Європи. Як ми знаємо, Грузія, як і Україна, є кандидатом на членство до Європейського Союзу. В Брюсселі вже заявили про те, що ухвалення таких законів стане серйозною перепоною на шляху до Європейського Союзу. Крім цього, йдуть перемовини про те, що, про те, що можливо, навіть і Мова зайде про призупинення безвізового режиму між Грузією та Європейським Союзом. Союзом. Ось так ми бачимо, йдуть такі вже розмови через ухвалення цього закону. З іншого боку, були й інші пропозиції, зокрема Сполучені Штати, дехто в США пропонував натомість запропонувати грузинському уряду якусь економічну допомогу, щоб їх відмовити від руху на шляху до інтеграції з Росією, а сприяти руху наоборот, що вони рухались до інтеграції з Європейським Союзом. Ось така боротьба зараз фактично йде за майбутнє Грузії, і протести продовжуються, і тиск так і продовжується також, і тиск з боку е, світової спільноти. Будемо далі бачити, як буде розвиватися ситуація в Грузії по всьому світу, аналізувати найважливіші події в Україні та в наших союзницьких державах. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!